Вітаю! І двадцята порада фахівцям з податкового обліку щодо комплаєнсу у податковому обліку. Як створити систему, яка буде відповідати законам. Що таке комплаєнс? Це не модний термін. У податках це система, яка захищає бізнес від помилок і штрафів. Комплаєнс включає контроль операцій, документообіг, політики, навчання персоналу. Пропонуємо наступний алгоритм податкового комплаєнсу: визначити критичні податкові процеси, створити внутрішні політики та інструкції, запровадити контрольні точки, проводити регулярні для бухгалтерів та моніторити зміни законодавства. І наша порада – сильна податкова служба – це не один спеціаліст, а система комплаєнсу. Рухаємось далі, до нових порад. Наступна порада завтра.